Нараховано в тому числі М З К і, е, та Ф С. Боже, я читаю, що ж це таке? І далі вже М З К і Ф С.
Рівнянка Софія Отроцюк у листопадовій платіжці за тепло помітила графи, яких раніше не було.
Я давай дзвонить. А це, кажуть, місця загального користування, коридор. Кажу, у нас коридор не оплачує, не опалюється. Чого м- я маю платити е, двісті сорок дві гривні? І далі якась абонентна плата вже появилася. Не знаю за що. Підкинули сюди сто сімнадцять гривень пові- порівняно з цим. Ніхто нічого не каже. І сюди докинули, і от вам вже триста.
Директор Рівнетеплоенерго Олександр Ющук каже, що абонплата включає обслуговування рахунку, проведення розрахунків і обслуговування лічильників. Та пояснює, з першого листопада почали застосовувати іншу методику розподілу гігакалорій. Так постановив Кабінет міністрів.
Раніше з такої графи, як М З К, місця загального користування, не відображалося, і воно було включено в загальну кількість гігакалорій, то зараз з цієї, з кількості гігакалорій, які ми виставляємо, їх витягнули і почали виділяти окремою графою. Тобто, по факту, відносно загальної суми і відносно тої загальної кількості гігакалорій майже нічого не змінилося.
Зміни стосуються мешканців, які відключилися від централізованого теплопостачання. Вони також отримали платіжки від Рівнетеплоенерго за листопад.
Тепер за місця загального користування, відповідно і цієї постанови Кабінету міністрів, зобов'язані оплачувати це і люди, які відключились від системи централізованого опалення, як то квартира, але в загальному будинок підключений. Тобто, по факту, людям, де є такі квартири, людям, які користуються центральним опаленням, стало трішечки дешевше.
Експерт з питань житлово-комунального господарства Гліб Олійник підтверджує, теплопостачальна компанія, прописуючи у платіжках нові графи, діє відповідно до постанови уряду.
Насправді мешканці Рівного і раніше платили ці кошти, просто вони були всередині тарифу. Тут виявляється найбільша проблема насправді при рознесенні цих сум в тому, що люди не знають, за що вони насправді платять. Структура тарифу, крім кількох людей, для всіх інших являється абсолютно незрозумілою. І воно і надалі буде так продовжуватись, поки процес формування тарифу не буде публічним і прозорим.
Оксана Туз, Роман Шикунець. Новини на Суспільному.